Ну що, друзі, всім привіт! На зв'язку Богдан, і це мій новий канал BOHDASSS INVEST, в якому я буду викладати виключно все про криптовалюту, як я заробляю, інвестую, в які проекти, у що я заходжу і так далі, тож обов'язково підписуйтеся. А в цьому першому відео ми з вами поговоримо про новий крутий проект тапалку Hamster Kombat, який, я думаю, буде в рази круче ноткоїну, як можна так сказати, дасть в рот ноткоїну. І обов'язково подивіться це відео до кінця, тому що реально цей проект виглядає в рази круче, в нього краща механіка, він з кожним днем набирає все більше і більше популярності, в його телеграм-канал підписується в день вже по мільйону людей. А ми давайте починаємо. Тепер давайте почнемо, як же все-таки грати, що потрібно робити, як фармити правильно аккаунт в цій грі. Для того, щоб зайти, нам потрібно зайти в телеграм-бота. Під цим відео я залишу реферальне посилання, щоб ви розуміли, якщо ви будете реєструватися по цьому реферальному посиланню, вам дасть зразу на старт п'ять тисяч монет, якщо у вас простий телеграм, і двадцять п'ять тисяч монет, якщо у вас телеграм преміум. І давайте почнемо. Як тільки ми перейшли в бота, тиснемо Play in one click або просто Play, і в нас загружається сама гра. Ось, я сьогодні пограв тільки один день, і за один день мені вдалося зробити досить такий непоганий результат. Давайте я вам покажу, що і як це робити. Дивіться, основна суть в ігрі, в чому її прикол, це те, що ми нібито створюємо свою біржу, прокачуємо свою біржу і стараємося зробити найбільший дохід в час. Тобто на початку нам самі розробники сказали, що буде дуже сильно цінитися саме дохід в час. Це є розділ Profit per Hour, який ми можемо побачити, і зараз на моєму аккаунті двісті п'ятдесят сім тисяч монет в годину. І це є саме основне, що ми повинні робити в цій грі – фармити ці монети. Ми це можемо робити декількома шляхами. Перше, саме просте, це як було в ноткоїні, це просто тапати. У нас є тут енергія знизу, у нас є тапалка, наші монети збільшуються. А також завдяки Profit per Hour ми можемо на пасиві заробляти монети, але тут є одне але. А потрібно заходити в гру кожні три години, тому що дохід ваш зупиниться. Але як зробити, щоб був такий великий дохід? Все дуже просто. В цій грі нам потрібно просто, от бачите, є знизу такі різні відділи для того, щоб заробити. Давайте з самого простого. Ми можемо кожен день отримувати монету, заходивши в цей розділ, і, наприклад, на десятий день отримати аж п'ять мільйонів монет. Ось, я думаю, що один мільйон монет буде рівнятися приблизно десяти доларів. Тож, як мінімум, декілька сотень, а навіть тисячі доларів можна буде заробити на цій грі. За такі прості дії, як підписатись на Т Г-канал, на Twitter, вибрати біржу, а ви можете отримати вже декілька монет. Також дуже багато вам дається за рефералку, да-да-да, якщо ви приглашаєте своїх друзів, як я вам говорив на початку, вам дається п'ять тисяч монет, якщо у вас простий Телеграм, і двадцять п'ять тисяч монет, якщо у вас Телеграм преміум. А також, коли ваші друзі будуть досягати певного рівня, то ви будете отримувати більше, як ви можете бачити, що я там від Бориса дев'яносто п'ять тисяч монет, від іншої людини дев'яносто п'ять тисяч, п'ятдесят п'ять і так далі.
Але саме головне, як робити, щоб у нас був дохід per hour, це є розділ майнінгу. Тут нам потрібно для нашої біржі, як я нагадую, це ігра, яка типу симулює біржі, купляти різні речі. Наприклад, у розділі Markets ми купляємо, які токени в нас торгуються. Наприклад, у нас там фан-токени, бі ті сі пари, ефір пари і так далі. І для того, щоб це все купити, воно нам, дивіться, наприклад, нам тут будуть різні ціни. У мене вже вони досить великі, тому що я пограв, але на початку це буде по-, починатися з сто монет, двісті монет і так далі. Чим більший level, тим більше у вас буде дохід на годину. І саме головне, що ви повинні побачити, це те, що, наприклад, а, я давайте, от, наприклад, є мемкоїни розділ, я заходжу, і що буде? Якщо я за сімнадцять тисяч монет куплю цей розділ, куплю цей рівень, мені у мій дохід per hour, тобто дохід в годину, буде нараховано плюс сто вісімдесят дев'ять токенів. І по цій статистиці ми можемо вибирати для себе найкращий продукт, який ми можемо купити на біржу, який буде давати багато результатів. Тому що я на початку зробив дуже погано, адже я багато грошей вкинув в бі ті сі пари і ефір пари. Як бачите, у мене тут... Е, і, наприклад, у фан-токени, що дає не такий великий дохід, якби я, наприклад, тут є різні, дивіться, відділи, у нас, наприклад, є відділ спеціальних картків, якби я вкидував відділ спеціальних картків, дохід був би в рази більше. Ось, дивіться, наприклад, у нас є топ десять Global Ranking, я куплю за п'ятдесят п'ять тисяч монет, і в мій дохід per hour додається дві тисячі монет. Дивіться. І так, у мене зараз дохід per hour який двісті п'ятдесят сім, я купляю ось цю штуку за п'ятдесят п'ять тисяч монет, і у мене вже двісті п'ятдесят вісім і дев'ять. Тобто збільшився мій дохід. Тим самим я купляю ось ці речі, фармлю, давайте ось так, і вже мій дохід двісті шістдесят три монети в час. Нагадую, розробники сказали те, що цей дохід в час і буде найбільше цінитися. Але я буду вже, як тільки я дофармлю триста-п'ятсот тисяч монет, я вже буду якийсь там відсоток монетів зберігати на своєму аккаунті, тому що може бути таке, що і монети досить грають велику роль, потрібно перестрахуватися, і для мене оптимальна прокачка являється прокачати всі ці спеціальні карточки, дивіться, як їх і прокачую. Так, прокачувати інші, дивіться, речі, наприклад, к'ю ай сі, оці ліцензії досить непогано дають, вони коштують дешево, непогано дають. Тобто ви можете переглядати, нажимати карточку, дивитися, скільки профіт за годину дає, і на цьому заробляти. І саме головне, не забувайте заходити в гру кожні три години, да, на ніч можна поспати, це нічого страшного, але старайтеся, щоб ваш дохід за годину не сильно з-, змінився. Також хочу сказати, у мене є багато підписників, які грають бжо-, без жодних рефералок в цю гру. В них доходи по вісімсот тисяч за годину, на аккаунті декілька мільйонів. І Можна тут заробляти і без рефералки. Нагадую, я думаю, що ціна за одну, не за одну монету, за мільйон монет буде в районі десяти доларів, а повірте, зробити так, щоб вам капали ці монети, дуже і дуже легко. Також, друзі, хотів би сказати, обов'язково підпишіться на мій телеграм, який ви можете зараз бачити, тому що я хотів би сказати, хто мене не знає, я на днях продав свою бі ем дабл ю ем вісім Competition за сто сорок тисяч доларів практично, і зараз всі гроші я інвестую та безкоштовно показую в своєму телеграм-каналі, у що я вкладаю, для того, щоб заробити на квартиру в Дубаї. Ось, наприклад, зараз ви можете побачити на моєму екрані, що в мене відкриті дві угоди, дві угоди, які я показав в своєму телеграм-каналі, де при-, де плюс являється вже тисяча п'ятсот доларів, і ці всі угоди я показую безкоштовно у відкритому каналі і показую свій шлях із ем вісім до квартири. Також ви можете підписатися на мій основний YouTube канал, якщо ви бачите перший раз, подивитися мої мотиваційні відео, як я заробив гроші, як я починав, тому що результати у мене зараз досить неймовірні. Хто не знає, я вклав там в Пепе тридцять тисяч доларів буквально три місяці тому, зараз це триста тисяч доларів, і таких монет багато, і я це все показував у своєму телеграм-каналі, на своєму каналі. Тож, дякую всім за перегляд, обов'язково підписуйтесь, підтримайте україномовний трейдинг канал.